Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. Слава Україні! Сьогодні е, мій обзор буде про фідерне спорядження фірми Salmo. Salmo та Feeder Concept. Е, зараз починається весна, вже почався березень місяць. І, як е, всі знають, у цей час починає активно харчуватися біла риба. В першу чергу це плітка, а також разом з нею проявляє активність густера, підлящик, потім чехонь. Тобто майже всі види білої риби починають клювати і її можна ефективно ловити весною. Однак по холодній воді, поки вода, температура води не досягла там десяти градусів, краще використовувати саме снасть з годувальницею, тобто фідерну снасть. Тому що риба по холодній воді до берега не підходить, вона тримається трішки далі і на поплавкову вудку клює досить погано, поки вода холодна. А на фідерну снасть ми маємо можливість закинути нашу годувальницю на необхідну відстань. Тобто, якщо гарні якісні вудлища, то вони дозволяють закидати оснастку там і на сто метрів. Там, ну, на такій дистанції рідко рибалки ловлять, тому що якщо є течія, якщо ви закинете на сто метрів, то вас буде дуже сильно зносити оснастку. Но відстань там сімдесят, шістдесят, сімдесят метрів – це робоча цілком дистанція, яка, на якій можна комфортно працювати. Фірма Salmo на сьогоднішній день представляє досить широкий вибір фідерних вудлищ. І сьогодні я розповім по черзі про кожний з класів і начну, почну з самої бюджетної снасті. Це ось цей комплект, який переді мною, це вудлище, яке називається, ось так візьму, щоб... Це вудлище, яке називається Salmo Extreme B P Feeder, де маркировка B P означає Best Price, тобто краща ціна. Ці вудлища розроблялися спеціально для українського ринку.
У свій час приїжджав до нас Нормунд Грабовськіс, який був експертом Salmo на той час, і він вивчав потреби нашого ринку, тобто тут відвідував рибацькі магазини, ринки, спілкувався з експертами нашими і, в принципі, ось це вудлище – це результат вивчення українського ринку і потреб наших рибалок, тобто найкраща якість за доступну ціну. Ці вудлища виготовляються з низькомодульного карбону та композитних матеріалів. З одного боку, це негативно сказується на вазі вудлища, тобто вудлища не можна назвати надлегкими. В той же час ці вудлища набагато більш міцні, ніж більш дорогі карбонові. І це дозволяє, ну, їх використовувати в будь-яких умовах, і гарно вони підходять для початківців. Вудлища бі пі Feeder оснащуються пропускними кільцями зі вставками сік. Також рознесена, полегшена рукоять. Тобто, як ви бачите, тут після котушкотримача йде голий бланк, і тільки в кінці тут невеличка така накладка з неопреном. В принципі, зручна рукоятка достатньої довжини, тобто для виконання дальніх закидань, для того, щоб комфортно взяти вудлище двома руками, ця довжина рукоятки оптимальна. Котушкотримач звичайний з задньою гайкою закруткою. Ну, вудлище традиційно складається з трьох частин плюс вершинка. Вершинки йде в комплекті дві з різною жорсткістю. Тобто одна більш м'яка, друга більш жорстка. Про тести. Тести вудлища Extreme бі пі Feeder дев'яносто грам, сто двадцять грам і сто п'ятдесят грам. При цьому в кожному тесті випускається довжина три і три метра, три тридцять і три метра шістдесят сантиметрів. Це самі розповсюджені розміри таких бюджетних фідерних вудлищ, які в основному використовуються в більшості наших рибалок. Ну, аматорів, скажімо так. Тобто довжина вже більша, там три і дев'ять, чотири двадцять, чотири п'ятдесят, це вже чисто, ну, на мою думку, це чисто спортивні такі вудлища, вони більше для змагань, для більш професійного підходу.
А три тридцять і три шістдесят – це робочі вудлища для широких мас. Дію вудлищ Extreme B P Feeder можна характеризувати як швидку, тобто строй бланку досить швидкий, бланк досить жорсткий, що дозволяє без всяких складнощів здійснювати дальнє закидання, а також працювати з досить важкими кормушками. Ну і в комплекті до цих вудлищ, до, до серії B P Feeder, я би рекомендував ось таку е, недорогу безранційну котушку. Це Salmo Sniper Feeder. В даному випадку це розмір шість тисяч на двох шарикопідшипниках. Е, да, тут використовується пластикова шпуля, що не зовсім, скажімо так, добре для використання з плетінними шнурами, однак, в принципі, можна використовувати і плетінку, але може, можна ловити і на, мон, і на монофільну жилку, це вже справа кожного рибалки, що він буде використовувати. Нормальна укладка, тут досить невеличка вага, враховуючи великий розмір котушки. Велика шпуля, шпуля великого об'єму, тут поміщається на неї, ну тут досить товста жилка указується нуль сорок п'ять міліметра, сто п'ятнадцять метрів. Ну, звісно ж, нуль сорок п'ять ніхто використовувати не буде. А, скажімо, там нуль двадцять п'ять сюди більше двохсот, більше двохсот метрів сто відсотків влізе. Це монофіла, а шнура ще більше. Тобто для дальнього закидання шпуля дуже гарна. Потужність такої катушки також досить велика, тому що при розмірі шість тисяч будь-яка безранційна катушка вже є силовою. При бажанні можна вибрати дану катушку у розмірі п'ять тисяч або чотири тисячі. Наступна серія вудлищ, про яку сьогодні я розповім, називається Salmo Sniper. Фідер. Ці вудлища, у відмінності від серії B P Feeder, вже на ринку досить давно, тобто серія Sniper, ну, точно більше там п'яти років. Вудлища дуже цікаві. Це вже повністю тут карбон, карбоновий бланк використовується. І також широка лінійка представлена даних вудлищ. По тестам, якщо казати, то це від дев'яноста грамів до ста вісімдесяти. Тобто йде дев'яносто, сто двадцять, сто п'ятдесят і сто вісімдесят.
І по довжині випускається вудлище від трьох метрів до максимальна довжина три дев'яносто, це модель сто вісімдесят грамів, вона випускається у довжині три дев'яносто. Да, ще, до речі, існує тести сорок і шістдесят грамів. Це такі, такі пікерні, так би мовити, полегшені, полегшені варіанти, які можуть використовуватися в умовах там озерної якоїсь ловлі, там, наприклад, карася чи невеликого карпа на водоймах без течії, де використовуються легкі кормушки. Для річкової ловлі, про яку я сьогодні і починав сьогоднішню розповідь, для весняної ловлі плітки, яка так популярна у нас, наприклад, в Київській області. Ось ця моделька буде оптимальною. Це сто п'ятдесят грамів тест і довжина три метри шістдесят сантиметрів. Це такий універсал на Дніпро, на Десну, який дозволяє практично ловити круглий рік, ловити будь-яку мирну рибу на кормушки. І, ну, яку вагу в основному використовують? Ну, там сто-сто двадцять грамів кормушка, рідко більше. Наскільки так, ну, зі свого досвіду я можу сказати, що, як правило, тесту сто п'ятдесят грамів цілком достатньо для ловлі навіть на великій річці. Ну, вудлище снайпер також класично складаються з трьох частин плюс вершинки. Запасні вершинки йдуть в такому пластиковому тубусі. Загалом вершинок іде три штучки. Це червона, зелена і салатова. Вони різної жорсткості. Тут вже підбираєте під вагу кормушки, під розмір риби. По рукоятці. Рукоятка тут комбінована, використовується неопрен з пробкою. Катушкотримач з верхньою гайкою закрутки. В принципі, надійно фіксує і катушку, і досить зручний при закиданнях та при виважуванні риби. Кільця на даному вудлищі стоять високоякісні зі вставками сік.
Дія вудлища я би охарактеризував як середню, середній строй бланка, тобто не дуже жорсткий бланк, такі, верхня його частина більш м'яка, нижня жорстка. І за рахунок цього дуже класно дальнє закидання вудлищами снайпер можна робити і виважувати крупну рибу досить, теж, також досить комфортно, навіть без усіляких там фідергамів, сходів практично немає. Тобто навіть коли сідає, ми на ці вудлища ловили там і коропів, і сазанів, дуже великих риб. І без питань їх доставали, без обривів, без сходів. В комплекті до вудлища снайпер можу порекомендувати ось таку котушечку, яка себе дуже класно показала, зарекомендувала. Це котушка Diamond Feeder п'ять. Розмір шість тисяч або п'ять тисяч. Дуже класна укладка шнура, навіть там самих тонких шнурів, іде, ідеально рівно укладує шнур. При цьому котушка силова, навіть великі самі кормушки без питань виходять. Тут іде передатка чотири і сім до одного, тобто понижена у порівнянні з класичними безраційками. Шпуля, як бачите, тут мілка, тобто не глибока, тому не потрібно ніяких підмоток, тут просто мотаєте шнур, там, ну, там нуль п'ятнадцять, нуль тринадцять, який ви використовуєте для фідера, і він вже класично, ну, фактично під бортик буде мотатися тут, якщо сто п'ятдесят метрів, буде повна шпуля. Шпуля металева, це також плюс. Передній фрикційний тормоз з тонкою, з тонким регулюванням. Ще хочу відмітити кліпсу, яка не зрізає шнур. Тобто, тобто спеціально така, вона круглої форми, і була така проблема раніше на катушках попереднього покоління, що бувало таке, що зрізав, зрізався шнур об, об кліпсу. Ця кліпса вже цих всіх недоліків е, е, немає і комфортно можна ловити з цією котушечкою. А в комплекті з вудлищем снайпер це просто буде класна, недорога, універсальна снасть на е, будь-які умови ловлі.
Наступна серія вудлищ е, називається Salmo Diamond Feeder. Це найстаріша серія, яка вже випускається біля двадцяти років, тобто з початку двохтисячних. І показала вона себе дуже і дуже гарно. І зарекомендували ці вудлища як дуже якісні, надійні, чутливі, дальнобійні. Тому всім можу порекомендувати дану модель саме для річкової ловлі фідерної на течії, на великих річках, для ловлі з берега, для дальнього закидання. Вудлища мають досить жорсткий бланк, швидку дію, швидкий строй бланка. Випускаються широка лінійка даних вудлищ від мінімальний тест до дев'яноста грамів і максимальний до ста вісімдесяти. Довжина три тридцять, три шістдесят та три метри дев'яносто сантиметрів в найбільшому, в найбільших тестах. Вудлища мають легку вагу, оснащаються посиленими якісними пропускними кільцями зі вставками сік. Комплектуються вудлища традиційно трьома вершинками різної жорсткості, розраховані на різну вагу кормушок, на ловлю у різних умовах. По рукоятці рукоятка середньої довжини, комбінована, схожа на рукоять, про яку розповідав по моделі Sniper. Тобто верхня зажимна гайка котушкотримача з неопреном, а нижня частина рукояті – це комбінований матеріал, високоякісна пробка плюс неопрен також. Ну, рукоять зручна для дальнього закидання. Вудлище це добре підходить для ловлі будь-якої білої риби. Можна використовувати, в принципі, і на водоймах без течії. Однак завдяки швидкому строю найкраще підходить для ловлі на течії дана модель. В комплекті з даними вудлищами серії Diamond Feeder також можна використовувати цю катушку Diamond Feeder п'ять. Вона чудово також підійде під ці вудлища і буде працювати довго і якісно.
Ну і наостанок розповім про серію Feeder Concept. Це вудлища називаються Feeder Concept Distance. Оце якраз вудлища такого спортивного класу, про які я спочатку казав. Тобто вони у великій довжині. Є, от зараз в мене в руках модель довжиною чотири метра п'ятдесят сантиметрів і з тестом до ста п'ятдесяти грамів. Також є довжина чотири двадцять, довжина три дев'яносто, тобто от основні такі розміри це від три метра дев'яносто сантиметрів до чотири метра п'ятдесят сантиметрів. Є ще трошки пізніше, тобто вже пару років тому назад була ця, ця серія доповнена і е, були випущені ще моделі довжиною три шістдесят. Це Distance Extra Heavy вони називаються, там є тест сто п'ятдесят, сто вісімдесят і двісті десять грамів у довжині три і шість метра. А спочатку серія Distance включала моделі вісімдесят, сто грамів, сто п'ятдесят і сто вісімдесят. І у розмірах три і дев'ять і чотири і два метра. Ці вудлища виготовляються з високомодульного карбону посиленого марки Т тридцять шість. Також оснащуються високоякісними посиленими пропускними кільцями зі вставками сік. Рукоятка подовжена, рознесена, тобто неопрен на катушкотримачі, катушкотримач Fuji використовується тут. І потім іде голий бланк, і в кінці також неопрен. Ну, рукоятка зручна. Ці вудлища, в принципі, розроблялися як далекобійні моделі, тобто для дальнього закидання, для ловлі на течії, для ловлі на річках. Тобто для нашого Дніпра, для дальньої дистанції дуже гарно підходять вони. В принципі, знаю, що є рибалки, які використовують ефективно дані вудлища і для флет-фідерної риболовлі, для ловлі коропа. Ну, в принципі, універсальні вудлища фідерні. Комплектуються карбоновими вершинками.
Три вершинки йде в комплекті. Це максимальна до п'яти унцій. В комплекті з вудлищами distanse я би порекомендував звернути увагу на ось таку котушечку. Це котушка має назву Feeder Concept Pilot. Дуже якісна силова модель. Максимальний розмір шість тисяч. В принципі, для великих годувальниць, для великих тестів краще брати одразу цей розмір. Металева шпуля низькопрофільна, сім шарикопідшипників, дуже якісна рівна укладка шнура, м'який ход, велика потужність котушки. Ну, в принципі, все, що потрібно для фідерної риболовлі. Також тут кругла кліпса, яка не зрізає шнур. Все, що потрібно для ефективної фідерної риболовлі, є в даній моделі, і е, вона дуже гармонійно підходить до вудлищ е, Feeder Concept distanse. Е, всі ці моделі вудлищ та котушок, е, про які я розповідав, в принципі, як і всі інші е, снасті Salmo, Feeder Concept та Norfin і Lucky John, ви можете придбати в нашому фірмовому магазині Salmo, який знаходиться в Києві біля станції метро Харківська за адресою проспект Бажана три, або придбати в інтернет-магазині, посилання на який ми залишимо під даним відео. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.